Доброго дня, шановні депутати. Кворум є. Починаємо засідання. З порядком денним всі знайомлені?
Так.
Так.
Потрібно зачитувати.
Ні.
Порядок денний з цього засідання складається з тридцяти восьми питань. Голосуємо за порядок денний за основу. Чи є зауваження чи доповнення?
Немає.
Немає.
Є пропозиції відповідно до доручення Кілійського міського голови. Прошу включити до порядку денного наступні питання: про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять дев'ять вісімдесят сім дроб вісім дроб п'ятдесят вісім про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Кілійської міської ради, які або права на які можуть виставлятися для продажу на земельних торгах у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять сьомому роках зі змінами. Друге питання про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок у формі електронного аукціону. Третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Шевченкове за межами населеного пункту.
Голосуємо за поправку.
А опис карта
Голосуємо за порядок денний в цілому. Переходимо до розгляду проєктів.
земельна комісія.
Перше питання про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області.
Скажи, будь ласка.
Е, До вашої уваги пропонуємо проект рішення про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Кілійської міської ради, Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області, а саме встановити на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області ста- ставки зі сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області згідно з додатком один, пільги для фізичних та юридичних осіб зі сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області згідно з додатком два.
Что, что еще раз? Ну да, ну.
Е, Хочу зазначити, що е, ставки земельного податку е, у нас е, ми повертаємося на рівень дві тисячі двадцять четвертого року, тому що у нас є зменшення е, надходжень до місцевого бюджету зі сплати земельного податку. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправка?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Перемоги, шістдесят сім.
Це наше поліклініку, полі- поліклінічне відділення. Да. І даним проектом рішенням запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради Ізмаїльської району Одеської області дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовної площі нуль кома двадцять один сімдесят га для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Перемоги, шістдесят сім.
Давай я выйду, перезвоню тебе.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу.
Чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за цільовими, цільовими призначеннями земельні ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з виходами, а відходами, що розташовані на території Одеської області, Ізмаїльського району, місто Кілія, за межами населеного пункту.
Відходами. Ну, це наші свалки, так скажемо, і ми е, впорядковуємо дану територію, розроб- щоб ми могли змогу роз- е, розробити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель і сформувати цю земельну ділянку під цільовим призначенням е, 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 для цілі пов- поводження з відходами. Прошу вас підтримати даний проект рішення. Це місто Кілія за межами населеного пункту.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання, <clears throat> про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з цільовими призначеннями. Земельні ділянки загального користування відведені для цілей поводження з відходами, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Василівка, за межами населеного пункту.
Аналогічне питання, е, то тільки село Василівка за межами населеного пункту, розробка технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки під е, даною земельною ділянкою. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за цільовим призначенням земельні ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Дмитрівка, за межами населеного пункту.
За межами населеного Е, Аналогічний е, проект рішення, тільки село Дмитрівка за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за цільовим призначенням земельні ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами, яке розташовані на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Ліски, за межами населеного пункту.
Аналогічне питання, село Ліски за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому.
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за цільовим призначенням зем- земельної ділянки загального користування, від- відведені для цілей похо- поводження з відходами, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Червоний Яр, за межами населеного пункту.
Прошу вас підтримати даний проект рішення. Це село Червоний Яр за межами населеного пункту. Також ми е, впорядковуємо дану територію, щоб ми е, далі могли розпоряджатися даною земельною ділянкою.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Новосілівка, за межами населеного пункту.
Також прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з- за цілови- цільовим призначенням земельні ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Солом'янівка, за межами населеного пункту.
Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Наступне питання <clears throat> про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за цільовим призначенням земельні ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Трудове, за межами населеного пункту.
Прошу підтримати вас даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, відведені з цілей поводження з відходами, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Шевченко, за межами населеного пункту.
Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Куляк Ірини Сергіївни.
Даним проектом рішення запропоновано надати Куляк Ірині Сергіївні дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома нуль три п'ятдесят дев'ять га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Українська, п'ятдесят три. Дана земель... На даній земельній ділянці розміщений об'єкт нерухомого майна, який належить на праві приватної власності заявнику. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Чилачій Оксани Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано надати Челекчі Оксані Іванівні дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром два кома дев'яносто три в умовних кадастрових гектарах на території для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Дмитрівка, за межами населеного пункту. У даного заявника є рішення суду, що вона є спадкоємцем даної земельної ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Реви Віоліки Михайлівни.
Даним проектом рішення запропоновано надати Реві Віорікі Михайлівні дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром два кома дев'яносто три в умовних кадастрових гектарів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, села Дмитрівка за межами населеного пункту. У заявника є свідоцтво по праву на спадщину за заповітом. Вона є спадкоємцем даної земельної ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Ліски за межами населеного пункту.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею два кома дев'яносто сімдесят один га з кадастровим номером останнє нуль три шістдесят, цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Ліски за межами населеного пункту. Також доручити виконавчому комітету Кілійської міської ради в особі Кілійського міського голови звернутися до державного реєстратора з метою реєстрації речового права комунальної власності за Кілійською міською радою на земельну ділянку, зазначену в пункті один цього рішення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Мінчевої Ольги Володимирівни та Бондар Ігоря Сергійовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділити Мінчевій Ользі Володимирівні та Бондар Ігорю Сергійовичу земельну ділянку в натурі на місцевості два кома тридцять шістдесят п'ять га з кадастровим номером останнє нуль чотири нуль вісім для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Шевченково за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Маленко Валентини Олексіївни.
Е, у мене Дідков.
У нас Маленко.
Маленко?
Маленко.
А далі Дідков, наступний йде.
Далі Дідков. Е, Даним проектом рішення е, запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки та ви- виділити Маленко Валентині Олексіївні земельну ділянку в натурі на місцевості два кома тридцять шістдесят один з кадастровим номером останній нуль чотири тридцять п'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Шевченкова за межами населеного пункту.
Да. Я на комісії.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Нас- Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Дя- Дядкова Сергія Федоровича.
Даним проектом рішення запропоновано виділити Дядкову Сергію Федоровичу земельну ділянку в натурі на місцевості площі два кома сімнадцять нуль два з кадастровим номером останнє нуль сім нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Ігнатьєва Петра Трифоновича, Трифоновича та Давиденко Тетяни Петрівни.
Е, Давидко.
А, Давидко.
Е, Даним проектом рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки та передати Ігнатьєву Петру Трифоновичу та Ви- та Давидко Тетяні Петрівні у спільну сумісну власність земельну ділянку площі нуль кома нуль п'ять сімдесят два з кадастровим номером останнє нуль один нуль шість для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Чорновицька, один.
Давидко.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Константинової Алли Олексіївни.
Даним проектом рішенням запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на мес- на місцевості та передати Константиновій Аллі Олексіївні у власність земельну ділянку площі нуль кома тисяча га з кадастровим номером останнє нуль два нуль п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Українська, сто шістдесят п'ять. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. <clears throat> Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Никитенка Петра Ануфровича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати Никитенку Петру Ануфрійовичу у власність земельну ділянку площі нуль кома нуль шість шістдесят один га з кадастровим номером останнє нуль один двадцять сім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дунайська, сто шістдесят один. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу.
Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Чорногала Якова Федоровича та Чорногала Алли Вікторівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості та передати Чорногалу Якову Федоровичу та Чорногали Аллі Вікторівні у спільну сумісну власність земельну ділянку площі нуль п'ять нуль кома нуль п'ять сімдесят два з кадастровим, ем, ой, вибачаюсь, ну, нуль кома нуль сім сімдесят дев'ять з кадастровим номером останнє нуль один вісімдесят п'ять за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Ки-, е, Козацька, сто одинадцять. Прошу підтримати даний проект рішення.
Е, Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Гросу Галини Гаврилівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості та передати Гросу Галині Гаврилівні у власність земельну ділянку площею нуль кома тисяча га з кадастровим номером останнє нуль один вісімдесят один для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою місто Кілія, вулиця Ізмаїльський район, е, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Київська, двісті вісімдесят чотири. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Мусат Наталії Миколаївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості та передати Мусат Наталії Миколаївні у власність земельну ділянку площею нуль кома тисяча га з кадастровим номером останній нуль один сімнадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Маяк, двадцять дев'ять. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. <clears throat> Чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Жолтікової Тетяни Василівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості та передати Жолтіковій Тетяні Василівні у власність земельну ділянку площею нуль кома нуль три сорок три га з кадастровим номером останнє нуль один двадцять вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Білінського, Михайла, сорок три. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Іваненка Ігоря Івановича та Головченка Інни Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості та передати Іваненку Ігорю Івановичу та Головченко Інні Іванівні у спільну сумісну власність земельну ділянку площею нуль кома тисяча га з кадастровим номером останній нуль нуль сорок два для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Варшавська, тридцять чотири. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Чебанова Федіра Михайловича.
Е, За даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати Чабанову Федіру Михайловичу у власність земельну ділянку площею нуль кома нуль вісім двадцять вісім з кадастровим номером останнє нуль нуль сімдесят п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Татарбунарська, п'ятдесят два. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправка?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Гуцулюк Галини Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати Гуцулюк Галині Іванівні у власність земельну ділянку площею нуль кома тисяча га з кадастровим номером останнє нуль два нуль сім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівлі, споруд присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Українська, двісті дев'яносто один. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Про розгляд клопотання. Ой, голосуємо за основу. Чи є поправка?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про е, розгляд клопотання Лінченко Наталії Григорівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати Лінченко Наталії Григорівні у власність земельну ділянку площею нуль кома нуль шість вісімнадцять га з кадастровим номером останнє нуль один нуль сім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд присадибна ділянка за адресою: Одеська область.